Всім привіт, привіта на каналі Жабасюни. Сьогодні ми продовжуємо грати у Freedom Fighters. Зараз ми будемо да, слухати наші нові завдання. Ви поки підписуєтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам ця гра. Там звір, коли містер Джонс I don't know, probably worked on Wall Street or something. I think Chris and him go way back. Oh, there you are. Good work handling that Soviet stronghold. Very inspired. We've really stirred them up this time. They've added plenty of reinforcements. We'll need to start operating at night, so stick to the shadows and avoid their floodlights. There are three areas to deal with here. The Soviets are unloading BTRs at the docks. That'll be our first target. Next is the power plant. Some of our fighters tried to take it last night, but were caught. We think they're being held somewhere close by. Last is the movie theater. It's a bit of a mystery to us, but a lot of troops are moving in and out of the area, so we need to take action. This will be a tough assignment, Chris. We know you can handle it. Так, Mr. Johnson came Їй було цікаво, ким він був до війни. Сказали, що у нас нові завдання. Зараз ми маємо от електростанцію якусь, кінотеатр та район складів. Ми будемо під, я так зрозумів, під покровом ночі це все робити. We need to choke off reinforcements and equipment being transported from warehouses out to the surrounding areas. Some elite Soviet forces have their HQ located here, so it's heavily guarded. Hoist our flag over it. It'll be a tremendous boost to our fighters' morale. Mm -hmm. Тут нам треба а, підірвати мости, да, звільнити цих так, Так, тут теж підірвати треба. Так, а тут Так, я считаю, що ми спочатку підемо на Тут більше завдань. І тут... Цей Prisoners. Так, де ми опинились, ми тут. Нам треба підірвати. Ой, не то. Так, чи є у нас о. Сі4 у нас є. Це дуже чудово. Так, ну беремо. Тебе Тебе. Аптечки є. Так. Так. Вот дурачки. Oh, right mm -hmm. Так, Зиночка сказала еще, Совєти забрали її сина а, разом з іншими і тримають а, біля Бажа-Харбор, Як українська воно? Ну, причал, чи якось так здається. А, так, зараз ми допоможемо. Що у нас там по мапі? Ага, ще один місць зараз. Ми цей треба розваляти. Так, ти нам щось скажеш? О, боже мій. А, пройшло всього. 40 хвилин. Я вернувся назад до гри. А, цей чавечок нам сказав, що ми маємо використати C4 тут, мосту. Ми не те, щоб здивовані, ми це знали. Дякую.

Yeah. Lock and так. Так. Погнали. Погнали. Иди сюда, гадоныш. Чуть-чуть. -чу. Тихо. Атаку! Uh. Tak, dawajte... Mm. <sus> ja Co nam trzeba? Nam trzeba zaraz... Mam po nas... Mm. My idziemy o... Mm -hmm. Tak, my, ja myślałam, że my idziemy tutaj... Ale Tak... Mmm... Так. ні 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 Я не вмирала, я не вмирала. Головне це не вмерти. Блять, мишка кутия прикрутилася. Ні, ми так вже багато зробили, нам не можна вмирати. Нам просто не можна вмирати. О боже, тут хтось вмер. Я кажу, що нам не можна вмирати, а ви вмираєте. Ну це хіба нормально?

Давайте пойдемо понизу. Вперед! Тих ту. Так. Тому що нагору... нагору це краще верхаус сюди. Краще через низ, давайте. Режечко. І це не найскладніший рівень. Типу. А, а, коли я сам грав... В принципі, у мене було, то я грав найлегший рівень. Типу, намагався сам повністю проходити. Але я вирішив, що для цього. А для проходження це буде не дуже, тому що там багато факапів часто, особливо, типу, як ви бачите, тут приціл не найкращий в цій грі. Йдіть! І бачите їх. Где а сюда ты? еще а разопи? А гаденешь. Где а сюда гаденешь? А не, а, не а. Я надамся. Так, фух. Все, зараз зберігалка буде, Все. чудово. Я считаю, що ми молодці. Так, квік сейв. Дякую. Так. Так. Все. а. Фух, Це молодцы, хороші. Так. Все, взяли пистолет. Мы всех размотали. Так, йдіть. я пока буду відкривати. Да, зараз могут. Ми... Зараз допоможе. зараз регруп! Давай это все за мной. Хороши, харизмочка. Все. Так. О, зараз мы якраз еще одного пийца изменила. Це, звісно, не знаю, от не знаю, як я ставлюсь до того, що пота чужих. Ну треба. Типу, в принципі, лікувати. Окей. Типу це людяність. Всяке таке. Але людяність до свого ворога. Хзахизвем. Mm. Moral Dilemma. Так, а що у нас в нас? Ми нам лишили зачистити цей верххаус, і в принципі, ми я думаю, на цій серії можемо навіть цю локацію зачистити повністю. Прикольно, Приколя. Не треба як в цій серії мотаться від локації до локації. Обрали тут найоптимальнішу. М -м -м, правда, потім треба буде десь ще чотири взяти. Бо якби... бо як би. Цікаво, чи треба йти до цієї тіті, щоб знов поговорити сказати, казати, що і синочка син, корзиночка. з ним все впередку. Ага, мы на за понятно, мы на зачистом, мы на зачистом, мы на зачистом, все, ещё... потому что тут вертолет, че зачистим, остановим. Тихо, тихо. Так. Я вертаюсь сюди за цим Блять Будь ласка, скажіть, що є легіт. Фух, це я, конечно, було б дуже дуже смішно, дуже дуже смішно. А... А... Так! Ну, а это аптечки, якби... Пошел клубу. Давай, да, давай-то. <давайте>. Выбачте, чувачки, нам треба аптечка. А, Яка сумка. Ой -й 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 -й, Не знаю. Ой-ой-ой, скикивасту. Не знаю, що я подумав. Що можна, в принципі і вертоплюктор цей это. Це, треба його підірвать, цей вентиплюктор, тому що... Шо... <гум> а, Вочевидь, вони там будуть спавниться, это typу... был <гум> Unstoppable. Просто безкінечно А, Якщо ми не під'їдемо в сам вертольотик Він так крильчик цей Тому, да, зараз ми перейдемо на іншу локацію Так, а, харбор я была ну, Харбор Харберте, короче. М -м -м. А -а -а. Не Харбор, а, -а, -а, -а. Так, another location. Soviets the so are using it to temporarily house prisoners before sending them to Alaskan labor camps. А, нет, так мама была в Харберте, мы врятовали её сына и ещё других людей. Всё в параде. No This way, count on me. I'm in. Oh Let us Power Take plant. Out the power station on the Manhattan side of the water. Power lines run parallel with the bridge and into the adjoining areas, supplying power to most of downtown. Понятно. А, ну, взагалі, в принципі, я думаю, що ми можемо спокійно закінчити цю серію тут. Да, ми доволі достатньо зробили, ми зробили, а, цих полонених. Ми а, підірвали два моста. Майже зачислили ту територію, тому все окей. Всім дякую за перегляд і сподіваюсь, вам подобається ця гра так само, як і мені. А, тому що ну кому не подобається, а, я бачу це вітов. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. І бувайте до наступної серії.